Всім привіт! Вітаю вас в новому відео і вітаю із святом Святого Миколайчика. І бажаю вам щастя, здоров'я, миру нарешті, щоб вже був, щоб всі ваші рідні повернулися додому і ваші дітки завжди були здоровими та вже гралися під мирним і чистим небом. Ну, а ми із Святославом вже відкрили подаруночки. Я десь тут ставлю трохи відео, як він їх відкривав. <laughs> Дуже йому сподобалося, він тепер сидить і грається цими іграшками. Каже всім привіт! Маша, привіт-привіт! Давай. А ти розпаковуєш це? На, дивись. Ось тут, давай. Потяг, так? Угу, там машинка, так. Зараз ми, щоб знати, як її розпакувати. Діставай, діставай упаковочку. Знімай, знімай оце. Оце знімай. Тримай. Давай. Бачиш, знімається ялиночка. Машинка, так? Ух ти.
А те, оце що у тебе таке? Наліпочки, так? Так, вчора чоловік забрав посилочку із Сінсея. І перше, це ось така ось підставочка під ложки, коли готуєш. Ось така ось гарненька. Ще тарілочка є з ось таким ось малюнком. Але я замовила трошки з іншим. Теж дуже сподобалось. Мені взагалі, якщо б і ось така ось була ложечка, підставка з тим малюнком, який я взяла в тарілку, то це взагалі було б супер. Але і все одно, це теж дуже гарно. Це ця, з таким малюнком тарілка і з тим, що я замовила, це якби йдуть набором. Ну, можна взяти, і вони будуть виглядати як набір такий. Але я взяла з іншим. Зараз помию посудомийці і покажу. А ще я вже навіть поставила все, поскладала. Це підставка під спеції. Теж замовила в Сінсеї і ось так ось зараз гарненько виглядає. Тут деякі баночки вже пустенькі, треба буде купити, написати список приправ і купити, які нам треба. Бо вже половини, більше половини немає. І ось така ось гарненька підставочка. І ось така ось друга тарілочка. Зараз на світло віднесу. О, так краще видно. Ось така ось гарненька тарілочка. Так, зараз буду готувати медовик. Для цього мені потрібно буде два яйця, двісті п'ятдесят грамів цукру, дві столові ложки меду, п'ятдесят грам е, цього вершкового масла. Воно зараз в мене з е, мікрохвильовки дістану, триста-триста п'ятдесят грамів борошна і одна чайна ложка соди. Додала я в каструлю яйця. Зараз додаю цукор, вершкове масло та додала мед. Зараз це все треба перемішати і поставити на маленький вогонь, поки не розчиниться цукор.
Я поставила на четвірку і перемішую час від часу, поки не розчиниться сам цукор. Потім, як цукор розчиниться, треба буде додати одну столову ложку соди, чайну ложку соди і дуже-дуже сильно перемішувати, бо маса почне збільшуватись два рази, і це все треба буде перемішати та е, залишити на вогні, потримати точніше на вогні десь хвилинку і знімати. І після того, як зніметься, можна буде додавати вже борошно. І ось таке ось тісто вийшло. Зараз його на годинку в холодильник, а щоб швидше, то можна на півгодинки, на хвилин двадцять поставити в морозилку. І ось такий ось тортик вийшов. Потім покажу, як вийшов він в розрізі. Всім привіт! Доброго раночку! У нас сьогодні сьоме грудня. Вчора із Святославом відмітили День Святого Миколая, відкрили подаруночки, трохи погралися, я спекла тортику медовика. І ще я нарешті вже доробила бантики на ялиночку, тож зараз покажу, як вона виглядає. Мені дуже подобається. Спочатку я думала робити чи не робити червоні бантики, але все-таки вирішила, що напевно не буду, нехай залишаються білі. Білі у нас іграшки найбільше їх, тому у нас таке біле з золотим і невеличкими акцентами червоного. Тож зараз покажу, як вийшла ця ялиночка. Тож ось така ось ялиночка вийшла. Тут трохи подаруночки вже такі з'явилися. Святослав оленя скинув, треба буде зараз поправити. Деякі треба буде подаруночки запакувати, наприклад, ось ці. Тут гномик, його треба буде ближче. Це теж колись робила. Треба буде ближче, щоб видніше було її. І ось такі ось бантики прицепила. Поки Святослав спав на обід, я нічого не робила, то вирішила зробити бантики. Лишилося єдине, що щось придумати наверх, бо у нас ось така ось гірлянда, я вже казала, я її замінила. Тут була кольорова, я замінила на росу, але Святослав видернув провода, тут треба буде Попросити, нехай запаяють, і можна буде ставити. Вона таким теплим кольором світиться, буде дуже гарненько світитися. І зараз хочу показати ще одну ідею салату із моркви по-корейської. Я показувала минулого відео з яйцем, огірком, морква по-корейськи і тунець. А сьогодні теж морква по-корейськи, але трошечки інша. Ось такий ось салатик. Сюди входить морква по-корейськи, яйце, потім сир, можна вибрати будь-який, який вам подобається, ковбаска, кукурудза і зовсім трошки майонезу. Можете додати сметани, можна майонезу, зовсім-зовсім трошки. І дуже-дуже такий смачненький вийшов салатик. А у нас дуже сьогодні вітряно, дуже сильний вітер, прям ну, нереально сильний. Всюди задуває. Ну, хотіла я з Святославом вийти на двір погулятися, але вирішила, що не буду, бо нас там <laughs> знесе. Прям дуже-дуже сильний вітер. Передають ніби з понеділка дощ, але не знаю. Якщо такий буде вітер і холодно, то можливо буде не дощ, а сніг. Не знаю, що робити із цими квіточками. Треба буде щось вийти, їх вже пообрізати, викопати, бо вони померзнуть. Так як зараз дуже холодно. Подивлюсь, бо потрібно ще деякі цибулинки посадити. Поки не дуже-дуже сильно холодно, плюсова температура, то треба їх посадити. Зараз хочу зробити деякі іграшки на ялинку. Для цього мені треба, я вже дістала коробку з різними бусами. Вони є ось такі золоті. Візьму. Тут червону з сірим, ну нехай буде. Зараз ще щось пошукаю. Можливо, щось іще та собі лишу.
Так, ось стільки всього позалишала. Я вже показувала, це золоті такі ромбики, це червоні і сірі бусини, ось такі бусини, тут теж бусини, ось такі є, ось такі, ну і куча різних позалишала. Тож зараз буду щось робити.
А взагалі я собі замовила набір, точніше не набір, а просто бусини. Я побачила в Пінтересті фотографії сумки із бусин, і вона мені настільки сподобалася, що я завжди я хотіла її зробити, але я щось відкладала, відкладала і не, не робила, не замовляла собі нічого, щоб її зробити. А це все-таки вирішила не відкладати. І якраз акції ще були, то я закупила, завтра повинні мені відправити, і вже через декілька днів буде. І я потрохи, напевно, буду вже починати робити цю сумочку, щоб уже весною ходити з нею. Бо вона така, і її не одяг, не візьмеш з собою на кожен день. Кудись так виїхати прогулятися або в кафе, або в ресторан буде дуже-дуже гарно.
Почала я плести іграшку, почала плести на нитці, але нитка не тримає форму, тому мені потрібно почекати, коли прийдуть мої бусини і волосінь, і тоді вже буду плести те, що задумала. А вже це відклала, то щось зроблю інше. Вже завтра щось подумаю, можливо, я зроблю із тих гілок, що в мене лишилися, якусь композицію на стіл. Не просто, щоб вони були на вазі, а якась гарненька композиція. Ну, а зараз буду йти купатися в душ і збиратися спати. Ну, всім дякую за перегляд і всім па-па-па-па.